Всім привіт, з вами KartmaN Jack, і сьогодні я вам покажу, як встановити текстурпак на Minecraft один п'ять два і інші версії. Ну, для інших версій нам знадобиться інші текстурпаки або навіть ресурс-паки. Ем, що для цього знадобиться? Нам знадобиться зайти в нашу е, корневу папку Minecraft. Я вже говорив в трьох минулих серіях, як її відкрити. Е, тут ми заходимо в нашу точка Minecraft папку і заходимо в папку Textures Packs. Ми її відкриваємо і відкриваємо папку, в якій у нас знаходиться текстура. А в даному випадку у мене текстура Faithful тридцятидвобітна. Ми запхаємо в нашу папку Textures Pack цілий архів і закриваємо. І запускаємо Minecraft. Як завжди, ми зачекаємо. І так ми продовжуємо. Для цього нам потрібно зайти в настройки, пакет текстур, і тут ми бачимо Faithful. На нього нам потрібно натиснути один раз правою кнопкою миші і, точніше, лівою кнопкою миші, і зачекати, доки він у нас загрузиться. Ем, коли він загрузиться, нам потрібно нажати готово. Так, готово, і зайти в одиночну гра і зайти на любу карту, яка у нас є. Зараз вона у мене підгрузиться, ми почекаємо. Так, карта загрузилась. І як бачимо, у мене зараз нема свого стандартного скіна, тому що е, в текстурпаку є свій стандартний дефолтний скін. У мене зараз трошки лагає карта, я вже вам говорив, що в мене комп'ютер не дуже сильний. Е, ну і як бачимо, ми встановили скін. Ну, точніше, не скін, а текстурпак. Як бачимо, текстура дерева трошки помінялася, е, текстура е, самої землі. Ем, лава помінялася, це ще карта з минулого випуску. Все стало е, трошки краще. Ну і взагалі, це все, що я хотів сказати. З вами був Капітан Джек. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А всім до побачення.